Підмосков'я у вогні, у росіян палає, ГУР атакувало Брянщину, вибухи було чути сьогодні у Криму. Про це і не тільки буду вам розповідати просто зараз. Усім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Про усе найважливіше станом на зараз, аби ви нічого не пропустили, розповім вам буквально за мить. Тому ви, будь ласка, поки що підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, а я почну із палаючого Підмосков'я. Тож, подивіться уважно, будь ласка, на свої екрани. Це кадри, які публікують місцеві пабліки. Що відбулося? У Підмосков'ї відбулася масштабна пожежа. У підмосковному Щолково ніч почалася із тривоги. В самому серці міста на площі Леніна спалахнула будівля місцевої адміністрації. Вогонь вирвався на верхні поверхи близько 3:30 ночі, піднявши в небо густий стовп диму. Місцеві жителі кажуть, що полум'я було видно здалеку, сирени рятувальників розбудили увесь центр, ну і пожежники працювали кілька годин. Причини займання поки що не називають, але ми з вами можемо про то здогадуватися. Ну і ГУР здійснила черговий потужний удар по країні-агресорці. Покажу вам відео, яке теж публікують місцеві пабліки. Будь ласка, до вашої уваги.
Глянь.
Ага.
Ни хрена себе.
Ну.
Что-то взрывается.
І ось ще таке відео публікують. Ви поки дивитеся, а я вам розповідаю, що воно таке і що нам вдалося фактично знищити. Тож, українські дрони «Камікадзе» атакували один із ключових елементів нафтопроводу «Дружба» у місті Унеча Брянської області. За даними джерел у розвідці, операцію проводили спільно із підрозділами Сил оборони України. Серія вибухів, яка там відбулася, спричинила масштабну пожежу і, за інформацією місцевих пабліків, у ніч на 13 серпня у місті Унеча і районі пролунала серія вибухів. Після чого на ЛВДС, це лінійно-виробнича диспетчерська станція, і це є частиною військово-промислового комплексу і забезпечує постачання певних ресурсів. Тож на ЛВДС Унеча розпочалася сильна пожежа. Туди попрямували екстрені служби, і тут варто відзначити, що ЛВДС Унеча є найбільшим вузлом магістральної мережі нафтопроводів «Дружба», що належить холдингу «Транснефтепродукт» і який задіяний у забезпеченні ВПК країни-агресорки. І основна функція цієї станції – це транспортування нафти близько 9 тисяч кілометрів, це завдовжки. Ну і цей об'єкт Забезпечує транспортування до 60 мільйонів тонн нафти на рік і використовується у військово-промисловому комплексі Росії. Додам, що ось таке повідомлення з'явилося на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України, а це значить, що Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження нафтоперекачувальної станції окупантів. Тут можна тільки поаплодувати нашим Збройним силам України. Але і це ще не все, тому що пролунала серія вибухів у Краснодарському краї. У Слов'янську на Кубані уламки безпілотника впали на територію місцевого НПЗ «Слов'янськ-Еко», який атакували вже не вперше. І загорівся фургон «Газель». Пожежу швидко ліквідували, постраждалих немає, але завод залишається у списку пріоритетних цілей. Також, як і обіцяла, про вибухи у окупованому нині Криму. Вночі жителі Керчі, Джанкойського району та Феодосії повідомляли про гучні вибухи, а у телеграм-каналах з'явилися ось такі мапи, які фактично ілюструють ті самі зони, очевидно, ураження або вибухів, які були. Значить, розповідаю вам деталі. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала пожежу у порту Кавказ на іншому березі Керченської протоки. У Джанкойському районі працювала російська ППО. А це значить, що Збройні сили України дісталися і туди, аби фактично виконати своє завдання і вразити цілі противника, які забезпечують військово-промисловий комплекс. Ну і також Білгородщина не лишилася поза увагою Збройних сил України. Губернатор Білгородської області повідомив про атаку українського безпілотника на будівлю суду, так, і постраждалих немає, але будівля зазнала пошкоджень і сталося займання. Що цікаво повідомити, ось так фактично виглядає ця будівля станом на зараз. Подивіться, от тут видно з краю ураження, те саме, про яке говорять, і от це от та шкода, якої завдали безпілотники за версією, знову ж таки, того самого губернатора. Значить, згідно відео, яке він опублікував, це я вам показую скріншоти з цього відео. Мова йде про Октябрьський районний суд, який скасував усі засідання на 13 серпня 2025 року через загрозу, знову ж таки, удару безпілотників. Ну і вже підраховано, яку кількість і масштаби ударів змогли завдати Збройні сили України. По-перше, зверніть увагу на карту атакованих, значить, об'єктів Це опублікувала група Астра. Вони тут повідомляють з 8 по 10 лютого. Це ті об'єкти, які і ті області, які були атаковані, але найцікавіше навіть не те. Вони порахували, яка кількість об'єктів, які стосуються саме нафтопереробки і не тільки, були атаковані. Тож отут до вашої уваги, а я вам розповідаю про ці масштаби. Ви можете звернути увагу на мапу і тут придивитися, роздивитися. Значить, розслідувальна група «Астра» повідомляє, що з початку 2025 року українські безпілотники атакували щонайменше 27 об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури у 16 регіонах Росії. Найбільше ударів припало на Краснодарський край, там щонайменше було 5 атак. Серед уражених цілей нафтопереробні заводи, нафтобази, газопереробні підприємства, нафтоперекачувальні станції і навіть атомна електростанція у Смоленській області. Деякі об'єкти, зокрема Рязанський НПЗ і нафтобаза у Воронезькій області, зазнавали ударів по кілька разів. Детально із цим всім ви можете ознайомитися, зокрема, або роздивившися цю мапу, або зайшовши відповідно на цей список і подивитися можна це все, цю всю історію. Але що ми можемо констатувати станом на зараз? Україна впевнено атакує військові об'єкти країни-агресорки, тим самим переносячи лінію фронту не тільки на нашу територію, а й на територію Росії, зокрема, з чим погоджуються усі військові аналітики і не тільки. Ну, а ми з вами продовжуємо стежити за усіма новинами. Я буду вам про все розповідати, буду вас інформувати, тому ви, аби нічого не пропустити, обов'язково підпишіться на наш канал, а ще краще натисніть дзвіночок. Тоді вам будуть вчасно приходити сповіщення про те, що в нас вийшло нове інтерв'ю або про те, що опубліковані новини, і таким чином ви зможете лишатися в курсі усіх подій. Побачимося з вами, будьте, будь ласка, обережні, бережіть себе і своїх близьких і мийте руки з милом. Всім па-па.